Давайте поговоримо про Молдову. Тож, що у нас відбулося? Ну, по-перше, ракетний обстріл, так, там трохи і Молдову зачепило. Нічого не впало, дякуємо Богу. Але <clears throat> о 10:18, так, ранку, дві російські крилаті ракети «Калібр», вони перетнули державний кордон України з Республікою Молдова.
Угу.
Так, про це офіційно заявив главком Залужний.
Так.
Після того, в 10:33 ці ракети перетнули повітряний простір Румунії, після чого знову зайшли в повітряний простір України і у точці перетину, як говорять, кордонів трьох держав. До того на тижні Лавров, грустная лошадь російського МЗС, давала інтерв'ю Кисельову, пропагандисту, і сказала, що наступною країною після України, так, може стати Молдова. І у четвер Володимир Зеленський, будучи в Брюсселі, він сказав, що українська розвідка перехопила плани Кремля щодо взяття під контроль Молдови. А у Кишиневі, в свою чергу, підтвердили, що виявили диверсійну діяльність. Що відбувається з Молдовою? Наскільки це серйозно, наскільки це загрозливо для Кишинева, як вам здається?
Знаєте, мені здається, що на сьогоднішній день зовнішній фактор для Кишинева взагалі перестав бути загрозливим. Там внутрішній є. Ну як, внутрішній в розумінні зовнішній, під московським керівництвом, з російськими провокаціями, ті виступи, які там регулярно нагнітаються. Але ну, от ми вже думаємо, чому вони так тупо роблять? А тому, що вони так думають. Тому що в них інша система мислення.
Угу.
От, наприклад, я не можу собі уявити, які... От я пробую психологію трохи займатися, писав праці наукові з психології. Я хочу зрозуміти, от яка логіка дій, який психологічний стан, скажімо, догхантера, який мучить, катує тварин. Я не можу влізти в його душу, я просто не можу цього зрозуміти. Так само ми десь мусимо змиритися з тим, що ми ніколи не можемо зрозуміти логіку там Путіна, його генерального штабу, інших, які чомусь вирішили саме зараз запускати оцю тезу по Молдові, коли вона виконує одну єдину ціль. Пункт перший. Всі ті виступи антиурядові, які організуються за московські гроші в Молдові, там, де відбулися вже певні арешти, оскільки спіймали їх з грошима російськими, спіймали їх з прямими агентурними завданнями тощо. І зараз Ця фронда промосковська підставляється під додатковий удар, тому що Майя Санду і всі силові структури дістають шикарний козир в руки для того, щоб провести обшуки, провести арешти, напевне, знайти відповідних там агентуру і дуже серйозно перебити можливий так званий, вони люблять це робити, весняний наступ трудящихся. Особливо десь там вони це любили під 1 травня робити, піднімати всяких жовтих жилетів, французький варіант, тільки в молдовському виразі. Молдові це все набагато ризикованіше. І от зараз Росія дала козир молдовській владі це перебити достатньо жорсткими силовими методами, тому що все підтверджено, це агентурна робота. Другий момент, чисто військовий, ну, він існував березень, максимум квітень, доти, доки у росіян була можливість висадити десант на Одещині. Ну все, сухопутний прорив неможливий.
Мгм.
Ну ми вже всі розуміємо, вже все може бути що завгодно. Ми не знаємо, що відбудеться ще на Донеччині. Ми ще не знаємо, чи будуть нас там робити якісь провокації вторгнення на півночі, чи не будуть. Але прорватися по суші до молдовського кордону, до Одеси вже вони не зможуть ніколи, в принципі, ніколи.
Мгм.
Єдине, ну, до цього часу, зараз вже теж це неможливо. Вони могли висадитися в Південній Одещині, південніше Білгород-Дністровського, перебивши два мости. Всього-навсього два. Один вони перебили, другий лишався отуди на Паланку по дорозі, і там, а там вихід на Гагаузію. Ми не знаємо, що з нашими на півдні Одещини. Там теж дуже строкате полотно, і там далеко не всі такі патріотичні, як нам би хотілося. А Гагаузія, ну, вона відверта в запасі Москви, і там тільки завези зброю, дай їм в руки і скажи, що ви тут передові загони брать Кишиньов, і московицьким там полкам не доведеться самим на Кишинів іти. Там є досить великий збройний потенціал для цього. І оця загроза була, але без прямого вторгнення вона не спрацює. І на сьогоднішній день, ну, по суті, тільки дали Майї Санду в руки теж козир подивитися і поспілкуватися з гагаузькими лідерами, щоб вони там в автономії не дуже бузили, тому що ми, мовляв, тепер маємо докази можливої нашої агентурної співпраці. Ну і плюс останнє, це є підштовхування Молдови до теми виходу з нейтрального статусу.
Мгм.
В них це записано в Конституції. Вони вже серйозно думають. Оця заява, ну, вона буде, мабуть, найбільшим козирем для того, щоб Молдова ухвалила рішення вступати в НАТО і внести зміну до Конституції, яка дасть можливість консолідувати. Ну, я не впевнений, але мені здається, це дасть можливість в них набрати до конституційної більшості, дотягнути. Тому що в них є, ну, партії, які погано ставляться, скажімо, до партії Санду. Але ці партії бояться і остерігаються Росії. І вторгнення їх зовсім не задовільняє.
Мгм.
Тому мені здається, що шанс тут появився, ну, далеко не найгірший в цьому плані. Тобто Росія підштовхнула протилежний бік до того, що хотіла.